Хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна.
Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Кривому Розі відбулася зустріч представників культурної спільноти міста, присвячена професійному святу. Учасники зібралися, щоб обговорити результати роботи за рік, відзначити творчі досягнення та роль культури у підтримці громади в умовах воєнного стану.
Поздоровлює сьогодні всіх культпрацівників організація, яка в авангарді з культурою міста, це громадська організація «Арт-культура», які сьогодні, до речі, виконується 3 роки з дня заснування. Ми щиро вітаємо їх з цим маленьким, але вже дуже важливим днем народження. Також сьогоднішній захід – це ще одна нагода привітати один одного, зустрітися, поспілкуватися і, звичайно, що отримати позитивні емоції від нашого професійного свята.
У цьому році у місті вже проведено понад 500 масових заходів, у тому числі на підтримку ЗСУ. Організація «Арт-культура», яка відзначає третю річницю, об'єднала мешканців навколо чисельних мистецьких проєктів, таких як музичний хіт-парад «Арт-Войс», поетичний марафон «Нескорені», благодійний проєкт мистецьких шкіл «Музика заради життя», а також масштабні акції «Мільйон на дрони перемоги» та «Єднаємось заради перемоги КР 2.0», під час якої зібрано кошти на 10 пікапів для військових.
Сьогодні ми зібрали наших членів, найактивніших членів громадської організації «Арт-культури». Трошки будемо ділитися емоціями, досвідом та святкувати у такому колі друзів. Хочу сказати, що культура взагалі-то стан душі, то не є роботою, її неможливо просто навчитися. Тому хочу побажати, щоб саме цю місію нести культуру, емоцію, мистецтво та все прекрасне працівники культури, незважаючи на дуже складні буремні військові часи, все ж могли зберегти та передати нашим глядачам, передати нашим вихованцям, передати нашим артистам. І сьогодні, як ніколи, потребують у цьому наші мешканці, мешканці нашого міста.
Окрім цього, у Кривому Розі, попри складні обставини, збережена мережа закладів культури, яка налічує близько 80 установ, 10 палаців культури, 18 мистецьких шкіл, 3 театри, 46 бібліотек, виставковий зал, міський історико-краєзнавчий музей та його філії. Понад 1700 фахівців культурної сфери, незважаючи на реалії сьогодення, продовжують працювати, організовуючи різножанрові заходи та підтримуючи культурне життя міста.
В Кривому Розі культура – це не просто слова, це дуже такий міцний об'єднаний і великий колектив. Ми їм дуже вдячні, всі місто дуже вдячні. Діти можуть ходити, займатися хто чим хоче, хтось танцювати, хтось співати, хтось музика, хтось художка. Зараз під час війни також дуже велика робота. Арт-культура провела, ми всі пам'ятаємо, і дрони на ЗСУ, на збір, і 7 тижнів 7 пікапів, хоча зібрали на 10 пікапів. І дуже-дуже багато інших таких впливових заходів.
Тож навіть у цей непростий час криворізька спільнота продовжує тримати культурний фронт, об'єднуючи людей навколо творчості, патріотизму та підтримки. Завдяки щоденній праці і волонтерським ініціативам митців культура Кривого Рогу залишається важливою частиною міського життя, допомагаючи громаді зберігати силу духу і надію на перемогу. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.